Податкова визначилась, до кого прийде з перевірками у двадцять шостому році. Тож наступний рік для багатьох може стартувати не з бізнес-планів, а з акта перевірки. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інше відео у нас на сторінці. двадцять четвертого грудня на сайті Д П С оприлюднили оновлений план-графік документальних планових перевірок, у якому оновили всі розділи від юросіб і фінансових ус-, установ до ФОПів та роботодавців. Загалом податківці планують перевірити майже чотири тисячі шістсот суб'єктів господарювання. Із них близько три тисячі двісті – це юридичні особи, сто двадцять один – банк та небанківська фінустанова, понад тисяча фізичних осіб-підприємців, ще двісті п'ятдесят вісім підприємств перевірятимуть щодо П Д Ф О, військового збору та Є С В. Тож радимо не ігнорувати оновлений список і вже зараз перевірити, чи не фігурує ваша компанія у планах податкової за допомогою нашого сервісу «Моніторинг перевірок».